Ну що ж, друзі, всім гарного, прекрасного ранку. Бажаю ранкова білочка. Я Марина Панченко, Вовчик Дяченко напроти мене сидить. А ще до нас завітали гості. Давай, розповідай.
Друзі, всім доброго ранку. Так, ну насправді будемо зараз говорити про серйозні речі, тому що до нас завітала не аби хто, а заступник міського голови Катерина Возненко. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
З нами Катерина Возненко. І будемо говорити про те, як працює соціальна сфера в умовах війни. От які у нас плани на рік, про сьогодення, про все це просто зараз поговоримо. Тож, друзі, робіть гучніше, буде дуже цікаво.
Так, ну і от якраз за соціальну сферу заговорили трошки, щоб, друзі, ви розуміли, що це таке, про що взагалі більш детальніше будемо говорити. Це освіта, культура, молодь та спорт. Ну, в цілому соціалка входять ось ці пункти.
Угу.
Перше, що розпочнемо, якраз в тій послідовності, як я і назвав. Про освіту згадаємо. Розпочалась освіта, вже розпочалось навчання, да?
Навчальний процес, так, точно.
Після канікул вже почався. Ви мені підказуєте, тому що я можу не знати, тому що я вже школу давно закінчив, ось, а донька ще не ходить.
Угу. І пишається цим.
<laughs> А донька ще не ходить в школу.
Ну, то ви нам обов'язково розкажіть якось цей процес, як він чи всі пішли в школу, дітки, чи ще хтось ні.
Так, зараз освітній процес в місті Біла Церква, а також взагалі на території всієї громади розпочався. Ми знову ж перейшли до змішаної форми навчання, так як і раніше було до Нового року, до канікул. І зараз всі діти в порядку черговості, відповідно до кількості, да, місць, які є в нас в укриттях, ходять до школи і замінюються. Наприклад, в деяких школах визначили, що там тиждень ходить там одні визначені класи, а потім наступний тиждень ходять інші класи. В інших школах по-різному, тобто в залежності від реальної кількості дітей, які можуть поміститися в укриття. Тому вже школи працюють, працюють так само спортивні школи, працюють так само музичні школи. Весь процес освітній розпочато.
Хух, ну слава Богу, ну за це можемо не переживати.
От якраз за укриття заговорили, мені здається, це болюча тема така. Як історія взагалі проходить з укриттями в Білій Церкві? Тому що, можливо, в деяких закладах немає укриттів. Як з цим боротися? Які рішення взагалі придумати?
В якому вони стані от зараз укриття?
В якому вони стані? Ось, тобто про ремонт, можливо, про створення укриттів хотілося б, щоб ви розказали трошки нам.
Звичайно, укриття, які є в нас в закладах освіти зараз, станом на сьогоднішній день, можна так сміло сказати, 90% цих укриттів вже відремонтовані. Є ті укриття, які, наприклад, потребують більш технічного вирішення питання, да, де необхідно більше інвестувати коштів саме в ремонт. І ми зараз працюємо, в нас є таких три приміщення, які ми зараз доопрацьовуємо, які теж в перспективі будуть відкриті, і ті заклади зможуть теж приймати до себе дітей.
Але загалом я хочу сказати, що була проведена колосальна робота стосовно ремонту цих підвальних приміщень.
Дуже швидко це робилося, так.
Ми робили це дуже швидко, ми комісійно об'їжджали кожне приміщення. Я, до речі, була головою комісії по обстеженню цих приміщень, і ми заходили в кожне приміщення. Ми дивилися, які є проблеми, які є виклики перед нами. Ми їх облаштовували за допомогою абсолютно усіх зусиль. І вже ми бачимо результат, тому що зараз діти користуються цим укриттям.
Угу. Тобто і потім, ви, коли вже їх всі ввели в експлуатацію, ви теж побачили, як це відбувається.
Так, звичайно, ми їх ввели в експлуатацію, зараз вони мають світло, вони мають всі необхідні засоби для того, щоб у разі повітряної тривоги там, ну, вони забезпечені всім, питною водою, забезпечені там генераторами.
Тримайте на контролі. Угу.
Є навіть, ми закупили пічі, ну, спеціальні, да, буржуйки, яких називають ще по-іншому, які теж ми в деяких закладах вже установили, в деяких ми поки не бачимо такої необхідності, тому що там, ну, будемо так казати, вони швидко встановлюються, тому вони там є, вони всі абсолютно готові для того, щоб їх застосувати в роботі.
Угу. Угу. Я
Але дай Боже, ще, щоб ми ними не скористалися.
думаю, зараз всі батьки, які зараз слухають наш ефір, вони всі зараз зіткнули з полегшенням. Так, тобто з укриттями все добре.
Відлягло трошки, так?
А ну і от таке запитання стосовно волонтерської діяльності. От, я точно переконана, що і діти, і працівники от вашої галузі, от вони всі долучаються до цього процесу.
Так, ви знаєте, сьогодні, мабуть, всі діти і всі, я не побоюсь того слова, люди є волонтерами. Тому що кожен працює на своєму фронті. Хтось може допомагати і, наприклад, плести якісь сітки, да? Хтось може в'язати там носки там, і різні-різні речі. Але наші всі заклади освіти всі долучаються. І я не кажу тільки про школи, я кажу і про музичні школи, я кажу і про бібліотечну систему, і про спорт. Тому що можна говорити багато, можна конкретизувати багато, але насамперед я хочу подякувати тим і батькам, і дітям, які постійно долучаються до цього процесу, які постійно підтримують наших військових, які постійно створюють шедеври для них, і малюнки, які ми передаємо в військовий госпіталь, і на фронт передаємо, і ті різні речі, які вони виготовляють власними руками. Це велика шана кожному, який працює на цьому фронті.
Ну, ми теж приєднуємося до ось цих слів подяки, це дійсно дуже цінно.
Ну і зараз, власне, переходимо до окремої теми, про яку ми з Манечкою згадуємо часто. Це молодіжний...
Щодня, чесне слово.
Вчора от точно ми згадували молодіжний центр в Білій Церкві, який знаходиться, до речі, по вулиці, по бульвару Михайла Грушевського, 6. От, ну і що хочемо вас запитати, яка діяльність, що це означає молодіжний центр, що там роблять, чого туди треба ходити, і що це значить молодь?
Чи тільки молодь туди запрошує?
Типу, до якого віку це означає молодь?
І з якого віка, так?
Да, вирішила міська рада, що це молодь. От ви нам розкажіть, будь ласка, про молодіжний центр.
От ми можемо сходити туди, наприклад?
Дякую за запитання. Молодіжний центр – це такий громадський простір, який, як ви правильно зазначили, саме для молоді створений. Молодь – це особи віком від 14 до 35 років включно. І, ну, звичайно, в молодіжний центр можуть прийти і різного віку люди. Ми ніколи не заперечуємо там і не кажемо, покажіть там свій паспорт при вході.
Угу.
Так. Але молодіжний центр, він саме створений для того, щоб розвивати потенціал молодіжний, щоб саме давати молоді можливість самореалізуватися, щоб розвивалися якісь успішні проекти на території громади. І я вам скажу, що за період свого існування молодіжний центр саме і став тим ресурсним центром, який надає такі можливості, який співпрацює з різними міжнародними організаціями, який отримує різну грантову допомогу, які проводять, я не знаю, безліч заходів на різну тематику. І я навіть інколи не встигаю слідкувати за їхньою сторінкою в соціальній мережі, тому що вони постійно себе удосконалюють, оновлюють, так, навчаються і навчають інших.
Оновлює, так? А от ви знаєте, а ми встигаємо слідкувати, ми постійно запрошуємо з Вовчиком всіх відвідати молодіжний центр. От, наприклад, просто зараз давайте проанонсуємо 14 лютого о 16 годині буде прекрасний захід для закоханих у творчість, музику і поезію.
Ну, ти махнула на 14, от я 10.02 о 16 годині запрошуємо тебе приміряти роль мирного містянина або ж підступної мафії уже от якраз в цю п'ятницю, тобто завтра о 16 годині.
Тож давай запросимо. О, турнір з мафії буде завтра, завтра, так. Угу.
Всі, хто люблять от мафію, можна піти до молодіжного центру. Нагадаємо ще раз, бульвар Михайла Грушевського, 6. Приходимо, насолоджуємось, ну і, власне, стаємо молодими, прокачаними.
І сторіночка в інстаграм bc.молодцентр.
Ну.
Друзі, підписуйтеся, ставте лайки і будьте в курсі всіх подій.
Так, але все ж таки молодіжний центр, він виконує роль не тільки такої платформи, де можна пограти, наприклад,
Помалювати можна, творчість свою прокачати.
у мафію, не тільки там, де помалювати, навчитись англійської правильно, да? От, але ще я знаю, цей молодіжний центр використовується як пункт для внутрішньо переміщених осіб.
Так, саме зараз під час війни ми вирішили створити на базі молодіжного центру такий, ну, пункт, як ви правильно зазначили, для внутрішньо переміщених осіб. Що це означає? Це означає те, що людина може прийти в це місце і отримати весь спектр, по суті, тих послуг, які можуть бути для внутрішньо переміщеної особи. Можна дізнатися, да, де знайти житло, можна дізнатися, як отримати довідку, і тут же на місці цю довідку для внутрішньо переміщеної особи отримати.
Угу.
Можна отримати різну там благодійну допомогу, з'ясувати, які служби працюють взагалі з Переміщеними особами. Ну і, звичайно, по суті, ми там також організовували збір іграшок, до речі, на базі молодіжного центру для дітей внутрішньо переміщених осіб, які прийшли в цей молодіжний центр, да, отримали всі ці послуги, дізналися всю інформацію. Окрім того, діти могли взяти з собою іграшку, яку раніше принесли наші мешканці громади. Ну і, звичайно, далі вже обізнаним користуватися всіма сервісами.
Угу. І тут гостинно прийняли, виходить.
Так, і ще разочок нагадуємо, всю цю допомогу, всю цю інформацію можна отримати в місті Біла Церква, бульвар Михайла Грушевського, 6.
Запросили, прийняли.
Орієнтовно це садочок, сьомий садочок Орлятка. Так, є.
Угу. От, ну і одразу виникло запитання. Ми тут поза ефіром говорили про якісь надзвичайні перетворення у бібліотечній системі. І говорили про те, що створюється така дивовижна штука, як електронний каталог в бібліотеці. Правда, пані Катерина? Хотіла спитати вас.
Що це таке? Що це за електронний каталог? Ви нам розкажіть, будь ласка.
Для Білої Церкви це нове. Ми зараз працюємо над впровадженням цього електронного каталогу. Це буде така, будемо так казати, це така річ, в яку будуть вміщені всі книги, які є в наших бібліотеках. Тобто це весь перелік усіх книг.
Ну, слух, ну це грандіозно.
Кожен мешканець матиме змогу зайти, наприклад, на сайт бібліотечної системи, перейти за посиланням і обрати ту чи іншу книгу, подивитися, в якій бібліотеці вона знаходиться, ця книга, і, звичайно, замовити собі або прийти і взяти цю книгу.
Тобто це не означає ніяк, да, от прийти взяти цю книгу. Це якраз все правильно.
Записатися в бібліотеку, формуляр на тебе заведуть, знову ж
Записатися.
Да, забронювати.
таки.
Я просто я хотів підвести до того, що це не електронну книгу ми скачуємо собі, наприклад, на планшет з сайту там, не знаю, бібліотеки.
Чергу стати, якщо що.
Це йде мова лише про те, що ці всі книги, буде весь перелік книг, і ми, ну, там, кожен мешканець може буде прийти, взяти, зайти через мережу інтернет і побачити, які є книжки, в якій бібліотеці.
Да, не треба
Так само,
Це
їздити по
да,
фантастика,
місті, щоб
і
насправді.
по місту шукати.
дуже, до речі, ну, для чого це також корисно, це для наших сіл, для сіл нашої громади, тому що вони також всі, ну, по суті, є, кожне село має бібліотеку, але не весь перелік книг, наприклад, має в тій бібліотеці. І таким чином мешканці зможуть побачити, які є книги в інших бібліотеках, і ми зможемо ці книги перевести в це село для того, щоб, ну, читачі мали змогу більше читати.
А скажіть, будь ласка, як історія взагалі проходить з оновленням книг? Тобто якісь нові книги з'являються, чи ми будемо от читати там ті самі легендарні Тореадори з Васюківки, от, чи легендарні, болюче болюче для мене.
Ну, ти все про них згадуєш. Улюблена книга твоя, так?
Да?
Звичайно, ми щороку намагаємося докупляти певну кількість книжок, але в цьому році наш міський голова особливо акцентував увагу на тому, що ми дуже багато списали літератури, да, і там радянської, і російськомовної.
Я також вдома трохи посписував.
Да, ми все повністю списали, і
Підчистили полиці.
Трошки.
ми в цьому році плануємо закупити, я не буду зараз говорити, мабуть, суми, не варто, але якщо зараз буде прийнято рішення на сесії про додаткове фінансування, то це буде дуже велика кількість книжок на дуже велику суму коштів, і я сподіваюся, що ці нові книжки дійдуть до своїх користувачів.
Читати, не перечитати. Я думаю, зараз всі книголюби, їхні серденьки просто затрепетали.
Так, ну і, власне, ми багато вже про що говорили, і на третій блок ми виділили таке місце для міжнародної допомоги Білій Церкві. Зрозуміло, що зараз весь світ допомагає Україні в цілому, от, але хочеться згадати про Білу Церкву і про міста, можливо, які допомагають нам ось
Особливо якось.
допомагати, да, можливо, міста, які б ви хотіли виділити, зокрема. Ну і в цілому розказали трошки про ту допомогу, яку нам надають.
Я, мабуть, розпочну саме з гуманітарної допомоги, яка є від міжнародних організацій, тому що це, мабуть, буде правильно. Вони є постійно з нами на зв'язку, вони постійно нам допомагають, надають різні види допомоги. І там ось є така міжнародна організація з міграції. Да? На прикладі них я можу сказати, що вони закупили і привезли бойлери для освіти, а також для медицини. Також вони частково модернізували водопостачання та теплопостачання. Якщо ми кажемо про ЮНІСЕФ, так, це теж досить така потужна організація, яка постійно допомагає сім'ям з дітьми. І вони протягом всього періоду багато надали різних видів гуманітарної допомоги. Це і різні речі, це різні засоби гігієни, да, це там подушки, ковдри, кастрюлі, все-все-все. Тобто такі потужні набори були. Також є одна із організацій IREX, які через молодіжний центр теж нам надавали різні там засоби гігієни протягом всього періоду. Ну і також є фонд ООН, які теж допомагають, підтримують, надають різні види і продукти харчування, і засоби гігієни. Тобто ця вся гуманітарна допомога, по суті, вона спрямовується саме для внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
І ми намагаємося максимально скористатися нею, ну, лише там у випадках критичних. Якщо говорити про самі міста, які нам допомагають, у нас є дуже прекрасні міста-побратими. Це місто Островець, які на початку ще, мабуть, самої війни, вони нам спрямували допомогу у вигляді канцтоварів для дітей саме внутрішньо переміщених осіб. Кожна родина з дітьми отримала ці канцтовари, і діти вже, можна так сказати, повністю запаковані, пішли до школи з цими зошитами, там все було, і зошити, і олівці, і пенали, все-все-все, що необхідно саме для дітей.
Угу. Це наші друзі з Польщі, Островець, так?
Наші друзі, так, друзі з Польщі. І також У нас є нове місто-побратим, це Брауншвейг, з яким ми заключили угоду ось лише в середині грудня. Я особисто мала нагоду приїхати і підписати цю угоду разом з моєю колегою Анною Олійник. І ми обговорили теж напрямки співпраці, і вже ми отримали першу гуманітарну допомогу саме від цього міста. Ми отримали генератори, які зараз вже ми повністю помістили на пунктах незламності. Це невеличкі генератори, які, ну, можна так сказати, не треба запускати великий генератор, можна запустити лише цей маленький генератор, який теж дає свою певну потужність. Ну і також вони допомогли там для медицини різні набори передали і передали спальні мішки, які ми також роздамо на пункти незламності у випадку, не дай Боже, надзвичайної ситуації.
Про всяк випадок.
Про всяк випадок, так. Ну і я хочу також ще подякувати, мабуть, всім представникам міста Люнебург. Чому саме цьому місту? Тому що це місто зараз ми з ними не є містами-побратимами, але ми ведемо переговори, і вже нам стало відомо, що в травні-червні ми теж з ними зможемо підписати цю угоду. Саме в цьому місті зараз перебувають наші діти зі Злагоди. Це 25 дітей, які станом на сьогоднішній день, з початку війни, з березня місяця, вони евакуювалися до міста до цього. І зараз майже рік вони вже там перебувають, вони там навчаються, ходять до школи, вони там повністю під соціальним супроводом, захищені, мають своє приміщення і повністю всім забезпечені.
Вже майже рік там перебувають.
Тому їм дійсно велика подяка. І окрім того, місто Люнебург має прекрасний фонд Хофшлютер, керівник якого Андре Новотні, який для Білої Церкви дуже багато передає різної допомоги.
Наш старовинний друг, так.
Так. І ось буквально кілька днів назад приїхали меблі новесенькі, які ми передамо для закладів освіти. Це столи, це різні шафи, це різні там стільці, пуфи і все інше. І 4 фури, мабуть, меблів таких приїхало новесеньких, які ми повністю облаштуємо в наших закладах освіти.
Ви сказали 4 фури, шукайте руки зараз вільні, да? Як
Так.
<laughs> Можемо запросити всіх допомагати, так?
розвантажувати все треба, тому хлопці треба підключатися трошки.
Ну і слухайте, якщо така величезна допомога була від міжнародних організацій, то що ми маємо їм зараз сказати? Маємо їм подякувати і сказати величезне спасибі.
Абсолютно правильно, якраз <laughs> да, саме для наших міст-побратимів, для фондів, які допомагають взагалі Україні, Білій Церкві в тому числі, в такий непростий час.
Ось ці оплески пролунали саме.
Ми дійсно дуже сильно дякуємо вам за те, що ви надаєте нам таку допомогу от в той час, коли ми дуже цього потребуємо.
І ми переконані, що всі вони зараз нас почули.
Однозначно так. А якщо не почули, то обов'язково перекажіть їм такі вітання. Ну, а ми ж вам, пані Катерино, дякуємо за те, що сьогодні завітали до нас в гості, поділились такою корисною інформацією, трошки взагалі ввели нас в курс справ.
Так, просто море оптимізму завдяки вам. Ми тепер знаємо, що нам допомагають.
Ми розуміємо, що не все так і погано, як в Україні могло б скластися, так? Ось, ну і, звісно ж, чекаємо ще в гості, чекаємо з новими ідеями, з новими, я не знаю, такими ініціативами.
Ініціативами, новинами приємними.
Я хотів сказати не з висновками, а з такими, знаєте, звітами про роботу, тому що дійсно Білу Церкву потрібно вводити в курс, що робиться в місті, і нам однозначно цікаво.
Не зайве точно. Ну що ж, будемо прощатися, тож, пані Катерино, зверніться наостанок до всіх з якимись теплими побажаннями.
Звичайно, я всім бажаю перемоги та миру. І я буду рада відповісти на всі питання, які виникають саме, які стосуються моєї сфери. Всі наші новини є на сайті Білоцерківської міської ради, є на сторінці прес-служби міської ради, всі анонси наші, які відбуваються. Тому, будь ласка, користуйтесь, цікавтесь і беріть участь активно у житті нашого міста.